Великі вибори вже у неділю. До єдиного дня голосування все готово. Лікування коронавірусу вдома – це неправильно. Ефір з президентом вже сьогодні. Безпечне навчання в школах республіки встановлюють рециркулятори. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Єдиний день голосування, до виборів залишилося неповних 2 дні. Завтра день тиші, будь-яка передвиборча агітація заборонена. Отже, у кожного є можливість зосередитись, ще раз оцінити кандидатів і зробити свій вибір 29 листопада. До Верховної Ради, міськрайрад, сільських та селищних рад у селах і селищах також обиратимуть і глав. І ось головне, що потрібно знати про вибори.
43 округи замість 33 – це про Верховну Раду. Маска й рукавички в подарунок. Це вибори 2020. Великий старт 29 листопада. Дострокове голосування почалося. Сьогодні і ще завтра можуть зробити свій вибір ті, хто на передовій боротьби з короною і хто виїжджає з Придністров'я в неділю.
С 24 ноября по
З 24 листопада по 27 достроково можна проголосувати в територіальних виборчих комісіях, а 28 листопада – безпосередньо в дільничній виборчій комісії. Адреси та телефони цих комісій розміщені в місцевих газетах, а також на офіційному сайті ЦВК.
29 листопада в єдиний день голосування в ЦВК буде працювати інформаційний центр. Запрошені журналісти. Ще своїх представників делегували Верховний суд, прокуратура, уповноважений з прав людини.
Наличие представителя прокуратуры.
Наявність прокуратури та суддівського співтовариства пов'язане з можливими суддівськими скаргами, які можуть надходити цього дня. Ну і специфіка діяльності, що здійснюється уповноваженим з прав людини, просто зобов'язує нас запросити їх представника, щоб стежити за законністю та прозорістю всіх здійснювальних процесів.
В неділю 29 листопада єдиний день голосування. Виборчі дільниці працюватимуть з 7 ранку до 8 вечора. Знайти свою можна на сайті Центральної виборчої комісії. Плюс представники ЦВК розносять запрошення. Отже, готуємо паспорти і гарний настрій. День виборів вже за неповних 2 дні. Країна сформує всю представницьку владу.
29 листопада в Бендерах відкриється 31 виборча дільниця, три з них у прилеглих селах – Притягалівці та Гісці. У Притягалівці голосувати будуть у будинку культури. Тут до виборів готові на всі 100.
Практически зал уже
Практично зал уже підготовлений, агітка вся на місці, кабінки вистелені, камера підключена, столи теж всі готові. Залишилися невеликі організаційні питання, і все практично готове у нас.
Зараз у виборчій комісії приймають заявки на виїзне голосування. Вже є кілька десятків охочих літніх селян. Ну а для тих, хто в день виборів прийде на дільницю, зробили дистанційну розмітку, приготували маски, рукавички, дезінфектори.
Все столы мы обклеили самоклеющимся материалом для мебели.
Столи ми обклеїли спеціальним самоклейним матеріалом. Тепер їх можна легко дезінфікувати і скатертини нам не потрібні.
Дезінфікувати тут будуть підлогу і всі поверхні що 2 години. А щоб виборці не скупчувалися, входити і виходити вони будуть у різні двері. А це одна з виборчих дільниць на Сонячному, філія ПДЮТ «Веселка». Як і всюди, маски, рукавички, дезінфектори. У центрі залу рециркулятор. Санітарні норми дотримання обіцяють забезпечити і святковий настрій.
Для того, чтобы создать праздничное настроение, на нашем участке будет звучать музыка.
В день виборів у нас буде грати музика. Виборцям, які прийдуть з дітьми, будемо роздавати ось такі прапорці. А тим, хто голосує вперше, ось такі значки «Мій перший вибір».
Это наш долг выбирать наших.
Це наш обов'язок вибирати депутатів. Вони повинні втілювати народні ідеї, народні побажання.
Чтобы жизнь была лучше, чтобы
Щоб життя було кращим, щоб місто було облаштованим, за все хороше.
Это наш выбор.
Це наш вибір, і ми повинні його зробити. Будемо голосувати.
Всі виборчі дільниці в місті і селах 29 листопада будуть відкриті з 7 ранку до 8 вечора.
Депутаты, они ориентируются на свой электорат.
Депутати орієнтуються на свій електорат, люди вибирають. І цей склад Верховної Ради, я вам скажу, зробив багато реально, саме для людей, конкретно для розвитку нашого законодавства. У когось краще виходило, у когось гірше. Звичайно, кожна людина, обираючи свого кандидата, свого депутата, робить внесок в розвиток своєї держави і впливає на цей розвиток. Не можна, на мій погляд, просто залишитися вдома і думати, що це когось не торкнеться. Ні в якому разі. Політика торкається усіх. І якщо ти просто мовчиш, тебе все одно торкнуться ті чи інші наслідки. Тож впливай на них. Прийди, вибери свого кандидата, проголосуй за того, за кого ти вважаєш за потрібне. І це буде твій внесок. Я теж піду, буду голосувати за депутата. Це нормально. Я маю свій голос як громадянин Придністров'я і закликаю всіх зробити свій вибір.
Нагадаємо, сьогодні у вечірньому ефірі велике інтерв'ю з президентом. Глава держави докладно про боротьбу з COVID-19, медицину, онлайн-навчання, зовнішню політику, переговорний процес і єдиний день голосування. Про все сьогодні о 21:05 на Першому Придністровському в розмові з Вадимом Красносельським. Молодь піде на вибори. Про це говорять результати соцопитування. Його провів молодіжний виборчком. Результати напередодні опублікував ЦВК.
Молодь зацікавлена у виборчому процесі. На кілька відсотків покращилися результати. В цьому опитуванні молоді люди виявили бажання, що будуть йти на вибори, чим дуже нас порадували.
Питали молодих людей про значення голосування в житті держави. 92% підтвердили, це важливо. З'ясували, хто з молодих придністровців користується популярністю у однолітків. Одним з лідерів стала чемпіонка юнацької олімпіади Тетяна Салкуцан. Всього в соцопитуванні брали участь понад 2000 молодих громадян. Ковід-ситуація погіршується, кількість хворих не зменшується. За добу плюс 105 інфікованих. За весь час пандемії в Придністров'ї виявлено 11 262 коронавипадки. За попередніх 2 дні померло 16 чоловік, сьогодні ще дві смерті. Всього на лікуванні понад 2 тисячі пацієнтів, 33 у важкому стані, четверо підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Напередодні з ковід-центрів виписали 196 чоловік, всього в графі переможців 7949 придністровців. Але поки що виписують значно менше, ніж приймають. Попередні 2 тижні щодня було понад 200 заражених. Президент доручив підготувати план дій на випадок різкого зростання хворих. Передбачити слід і ситуацію, що в госпіталях не залишиться місць для пацієнтів з короною. Тоді лікування безсимптомників потрібно буде організувати вдома. Це крайній захід, але держава повинна бути готова.
Лечение на дому, как показывает практика наших соседей.
Лікування вдома, як показує практика наших сусідів, в рази збільшує кількість важких хворих. У Молдові така кількість коливається від 700 до 800. Тому ми і намагаємося всіх зібрати разом, щоб приділити належну увагу і, звичайно, мінімізувати втрати. У сусідніх країнах є випадки, коли у людини вражені легеневі тканини більш ніж на 50%, а в ковід-госпіталь не беруть, їх залишають лікуватися вдома. Я вважаю, що це неправильно. Але хочу відзначити, я дав доручення Мінохорони здоров'я, головному санітарному лікарю і МВС про організацію спільного алгоритму дій при можливому лікуванні вдома тих, хто бажає добровільно лікуватися вдома при певних умовах. Але треба вивчити цей механізм, поставити чіткі завдання, встановити жорсткий контроль над громадянами, щоб дотримувалися карантину.
До шкіл Кам'янського району надійшла перша партія бактерицидних рециркуляторів. Їх встановлення розпочали з початкових класів і шкільних медпунктів. В дитячих садах для знезараження повітря будуть використовувати бактерицидні лампи.
Метод знезараження повітря за допомогою бактерицидних ламп відомий давно. Під ультрафіолетовим випромінюванням гинуть віруси стафілокока, грипу, туберкульозу, а тепер і ковіду. Прилади особливо ефективні в боротьбі з вірусами, що передаються повітряно-крапельним шляхом, стверджують фахівці.
Мы получили рециркуляторы.
Ми отримали рециркулятори і встановлюємо в класах. Продуктивність одного становить 160 кубічних метрів. Це навіть більше, ніж обсяг наших класів, тому це і буде нашим захистом. Навіть якщо один учень захворів, то всі інші, безумовно, будуть захищені.
Поки що в район надійшло трохи більше 30 рециркуляторів. Їх встановлення почали з молодших класів. До речі, цього тижня з 15 освітніх закладів району навчання в старших класах відновилося в 13 малокомплектних школах. З дотриманням всіх санітарних норм запрацювали і шкільні їдальні.
В большинстве наших школ количество учащихся
У більшості наших шкіл кількість учнів не перевищує 100 чоловік. Це дає можливість розсадити учнів по одному за парту. Через кожні два уроки проводиться дезінфекція всіх поверхонь. У їдальнях за одним столом сидять учні тільки з одного класу. Відстань між столами 1,5 метра. Все це дозволяє зменшити контакти між дітьми. Як результат, на сьогодні в школах району закритих класів немає.
Для знезараження повітря в дошкільних освітніх закладах вже отримано і близько 170 бактерицидних ламп. Цієї кількості достатньо на всі групи і медпункти дитсадків.
Бендерська фортеця – головна алея в парку Невського. Тепер тут з'явилися версти часу, а на них головні дати і події з історії Бендер.
Для нас це, напевно, найбільш значущі дати. Це перша літописна згадка про місто Бендери і відкриття самого парку Олександра Невського. Версти розташовані у напрямку до цитаделі. Дати, починаючи з X століття від древніх слов'ян і закінчуються датою відкриття цього парку.
Всього 28 історичних табличок. Є й просто корисна інформація. Наприклад, 3D-схема фортеці на основі карт 17 століття. Бендерські версти відрізняються від столичних. Основа – металева пластина з орнаментом. Поверх – заламінований лист, стилізований під сувій. Текст російською та англійською.
Спеціально був зроблений упор для іноземних туристів і сподіваємося, що ці версти вже зможуть оцінити в наступному році з новим туристичним сезоном.
Прогулянка парком Невського – подорож крізь час. Тепер кожен може відправитись за маршрутом історії.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у неділю. Протягом дня в нашому ефірі все про хід виборів. До вашої уваги 29 листопада 5 випусків КЕП і прямі включення з виборчих дільниць. Закликаємо усіх придністровців проявити свою громадянську позицію і обов'язково взяти участь у виборах. Від вашого голосу може залежати наше спільне майбутнє. На все добре і до побачення.